В Україні одинадцята ранку, в ефірі марафону випуск новин, який підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Росіяни обстріляли житлові будинки у Херсоні. Минулося без потерпілих. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко, окупанти вдарили по корабельному району міста з тимчасово окупованого лівого берега. Пошкоджені з десяток автівок та будівля дитячого садка.
Наші ушкодження – це ось підвальне приміщення, вибило стіну. І вже ж це не, не перший прильот в дошкільний заклад, була керована авіабомба двадцять третього серпня минулого року прилетіла, то ми зашивали вікна всі. От, ну, ви бачите, що вибило ю ес бі на і рами, і там дуже небезпечно, <laughs> до речі, тут стояти, бо можуть упасти. Ну і матеріальні ворота, там повиривало залізо.
чотирнадцять шахедів знищили українські підрозділи П П О сьогодні на Черкащині. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, збили більшість дронів, є й влучання, а також наслідки від падіння уламків. Зокрема, у Черкасах травмовано двоє людей, пошкоджено кілька будинків і об'єктів приватного бізнесу. На Уманщині постраждав інфраструктурний об'єкт, а у Черкаському районі через падіння уламків загорілася лісова підстилка. Пожежу ліквідували. Загалом, під час нічної атаки росіян наші захисники знищили тридцять вісім шахедів. Як повідомляють у повітряних силах Зе Ес У, окупанти випустили по Україні балістичну ракету «Іскандер-М» з окупованого Криму, протирадіолокаційну ракету Х тридцять один з акваторії Чорного моря та сорок шість ударних безпілотників з Курської області. Щоби відбити ворожий напад, залучили авіацію, зенітні ракетні війська, мобільні групи та підрозділи РЕБ. Українська П П О працювала у тринадцяти областях країни. Про сто сорок чотири дрони в дев'яти областях відзвітували цієї ночі Міноборони країни-агресорки. Влада Московської області Росії заявляє про одну загиблу і п'ятьох поранених. Ймовірно, люди постраждали унаслідок роботи П П О, адже місцеві чиновники повідомили, що усі шістнадцять безпілотників у Підмосков'ї збито. У Москві закрили аеропорти, залишки дрона, охоплені вогнем, зафільмували на летовищі у Жуковському. Гучно було також у Липецькій, Білгородській, Курській, Орловській, Воронезькій, Тульській, Калузькій областях та у Краснодарському краї. У Тульській та Брянській областях повідомляють про влучання в об'єкти нафтової промисловості. Місцеві посадовці стверджують, що на Брянщині нібито перехопили п'ятдесят дев'ять безпілотників. Вночі та зранку росіяни одинадцять разів атакували Сумщину. Здебільшого запускали каби та безпілотники. Зафіксовано двадцять п'ять вибухів. Більше про ситуацію у регіоні розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо з Сум. Юлія, вітаю. Тож, які у вас новини? Розповідай, будь ласка.
Добрий день, Анастасія. Сьогодні вночі росіяни атакували об'єкти критичної інфраструктури Сумщини шахедами, але завдяки роботі сил протиповітряної оборони три безпілотники були знищені. Ворог спрямував і керовані авіабомби на наші території. Поцілив в об'єкт критичної інфраструктури у Великій Чернеччині Сумського району. Там поранено людину. Напередодні були травмовані двоє людей в Стецьківці. Це село обстріляне з реактивних систем залпового вогню. Постраждали тридцятип'ятирічний чоловік та чотирнадцятирічний підліток. Також ворог влучив в магазин. Загалом за добу поліцією зафіксовано понад два з половиною, дві з половиною сотні вибухів. І росіяни буквально тримають під вогнем навчальні заклади. Цієї доби в Конотопському районі від розривів кабів постраждали сільські школи. А напередодні удари по освітній установі були завдані в Шосткинському районі. Після п'яти вибухів керованих авіабомб там пошкоджено два приватних будинки, торговий заклад, будинок культури та об'єкт критичної інфраструктури. А в навчальному закладі розпочалась пожежа.
Підступний ворожий удар було нанесено по території одного з навчальних закладів прикордоння Шосткинського району. В результаті атаки значних руйнувань зазнали приміщення, також на великій площі горіла покрівля, окрім цього палали дрова. Пожежу швидко локалізували. Після цього співробітники Де Ес Ен Ес розбирали руйнування, оскільки необхідно було виявити приховані осередки горіння. Як результат, пожежу ліквідовано.
На Чернігівщині під вогнем ворога опинились десять сіл Семенівської, Сновської та Новгород-Сіверської громад. Також керовані авіабомби, ер ес зе ве, міномети, ствольна артилерія та дрони. Загалом майже вісімдесят вибухів. Студія.
Дякую за інформацію, колего. Юлія Зайцева розповіла про ситуацію на Сумщині та Чернігівщині. Снайпером серед артилерії називають самохідну установку «Богдана» за вміння точно влучати навіть у тил ворога. Як проходять навчання на САУ, яка бере участь у головних операціях Збройних сил України? Наш наступний сюжет підготовлений за матеріалами сухопутних військ.
Самохідна артилерійська установка «Богдана» зі стволом калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів стала першою українською САУ, розробленою за натівським калібром. Прямо зараз ви можете спостерігати її у роботі.
На цьому полігоні триває підготовка артилеристів, що працюють із самохідною арт-установкою «Богдана».
Готую машину до прив'язки до місцевості.
Зараз чекаю, поки розгорнеться, щоб надіти шнур.
для пострілу.
Ну, ми недавно працюємо з Богданою, у нас ще період навчання.
Сергій працював і на радянській ер ес зе ве «Ураган», і на САУ «Богдана». Може порівняти дві машини.
В порівнянні там машина просто працює по площадях, вона стріляє великою кількістю снарядів. А тут більш точно. Ну, якби, якщо порівняти автомат, то ураган – це автомат, а снайперська гвинтівка – це Богдана.
Як відпрацювали?
Отлично. Каже, що цілком.
Богдана зберігає точність стрільби навіть на великих дистанціях, кажуть артилеристи. Може вразити ціль на відстані до сорока двох кілометрів.
Ми маємо можливість накривати не тільки передній край ворога, а також працювати по його тиловим пунктам, по його логістичним маршрутам. Це круто.
Командир, водій, навідник – усі члени екіпажу мають діяти як єдиний механізм, наголошує інструктор.
Я бачу результат, я бачу злагодженість їх як підроз-, як розрахунку, злагодження на рівні взводу та батареї. Тобто я впевнений і не сумніваюся в тому, що свої бойові задачі вони будуть виконувати на відмінно.
Нашій знімальній групі дозволяють провести невеликий тест-драйв.
Зручно дуже, тому що тут є камери переднього і заднього виду, і можна, в принципі, орієнтуватися.
Там є сигнал, подайте звуковий сигнал, щоб ніхто не ходив біля машини.
І керувати машиною ніби легко. Дві педалі, газ, тормоз. Просто відчувається вся потужність українського виробництва.
САУ «Богдана» добре зарекомендувала себе у боях за острів Зміїний, Херсон. Нині успішно виконує бойові задачі у Курській області, допомагаючи нашим бійцям чинити опір окупантам. Ніна Коломієць, Ганна Мельник, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Приборкати масштабну пожежу, яка виникла поблизу білоруського кордону, четверту добу намагаються на Рівненщині. Зайнявся сухостій і чагарники неподалік старого села. Ще від суботи. Сильний вітер роздмухав полум'я, воно охопило майже тридцять п'ять гектарів. Приборкують вогонь сотні людей. Надзвичайники залучили важку техніку. Ускладнюють гасіння спека і поривчастий вітер, а ще тліють торфяники. Щойно в одному місці вдається загасити, спалахує в іншому. Зараз рятувальники намагаються відбити прикордонну смугу. Вітер жене вогонь у бік Білорусі.
Наразі над гасінням працюють вісімнадцять одиниць спецтехніки, а саме пожежні автоцистерни, бульдозери, трактори, екскаватори та дев'яносто два чоловіка, серед яких рятувальники, лісівники, прикордонники, працівники місцевої пожежної команди та місцеве населення. Ситуація під контролем рятувальників. Жертв та постраждалих наразі немає. Загрози для населених пунктів також немає.
А на Київщині пожежники врятували від вогню ціле село. Горіло у Мар'янівці напередодні. Зайнявся сухостій. Через сильний вітер вогонь швидко охопив сотні метрів поля, чагарники і городи. Під загрозою опинилися приватні оселі, ферма та школа. Горіло майже три гектари. Залучили надзвичайників з трьох областей. Два океани та три моря одразу у п'яти акваторіях розпочали спільні навчання військово-морський флот Росії та Китаю. «Океан дві тисячі двадцять чотири» під такою назвою Москва і Пекін відпрацьовують удари по стратегічних об'єктах умовного противника. Відбувається це у Тихому та Північному Льодовитому океанах, а ще у Середземному, Балтійському та Каспійському морях. У маневрах задіяно понад чотири сотні бойових суден і субмарин, а ще сто двадцять літаків і гелікоптерів та більш як дев'яносто тисяч членів особового складу. У китайському Міноборони обмежилися підтвердженням, так, їхні військовики долучилися. І додали, що аналогічні навчання планують провести пізніше у вересні в акваторіях Японського та Охотського морів. У Білому домі спостерігатимуть за спільними навчаннями Китаю та Росії, однак ця співпраця не викликає занепокоєння у Сполучених Штатів. Про таке заявив речник Білого дому з питань нацбезпеки Джон Кірбі, коментуючи військові тренування Пекіна та Москви.
We've been watching this defense relationship uh, grow and deepen uh, over the last couple of years to include the, uh, the exercise of their militaries in both air and sea and even on the ground.
Ми спостерігали, як це військове партнерство зростає і поглиблюється протягом останніх кількох років, включаючи навчання їхніх збройних сил як у повітрі, так і на морі, і навіть на землі.
Uh, so we'll watch it like we all like we watch all exercises, uh, but uh, I don't, these are two nations that uh, don't have a long history of working well together, certainly not militarily.
Тож ми спостерігатимемо за всіма цими навчаннями, але ці дві нації не мають довгої історії співпраці у військовій сфері.
These are two nations that don't necessarily fully trust one another in the region or beyond or out around the world.
Тому я не бачу причин для того, щоб ми змінювали нашу військову позицію через такі навчання.
Um, so I see no reason for us to change our own military posture or deterrent posture as a result of this exercise.
Це частина їхнього режиму. Немає ніякого драматичного занепокоєння з цього приводу.
This is a long planned exercise. It's
В Україні зафіксовано вже більше півсотні випадків лихоманки Західного Нілу. Це екзотичне для України вірусне захворювання переносять птахи, від яких інфікуються комари, і вже вони заражають людей. У зоні ризику столиця та центральні регіони. Про це нам розповів заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін.
Це небезпечне захворювання і це вірусне захворювання, яке з тридцять сьомого року було виявлено в Африці і тепер циркулює по всьому світу. Основними переносниками є птахи, і дійсно Україна має декілька шляхів перелітних птахів, тому, скажімо так, Україна буде постійно стикатися з цією інфекцією. З початку серпня ми вже зареєстрували сорок один лабораторно підтверджений випадок, а з початку року їх шістдесят дев'ять.
Якщо подивитися, то дійсно Полтавська, Черкаська і Київська область, і місто Київ, на жаль, зараз є лідерами, саме із-за того, що воно співпадає з цими е, шляхами руху птахів. Але захист, е, він є єдиний. Це захист від комарів, від укусів комарів. Це єдине, що е, можна зробити для того, щоб убезпечити себе е, від інфікування цією лихоманкою.
Нові банківські ліміти, на яку суму тепер можна розрахуватись, готовий дослідити Олексій Фадєєв. Вже за мить, колего, тобі слово.
Так, дійсно, нові ліміти є, і про це ми зараз поговоримо з представником Нацбанку. Дочекайтеся.
Заради кожного дому, кожної оселі. У часи важких випробувань вони самовіддано працюють, аби забезпечувати безперебійну роботу нафтогазової галузі, щоб у мільйонів українців вдома були тепло та газ. Вони невтомно ремонтують газові мережі на прифронтових територіях. Фахівці, віддані своїй місії, відновлюють зруйноване у кожному куточку нашої країни. Ми єдині у нашій боротьбі, і разом ми сильніші. Нафтогаз. Власний газ для вільної країни.
Коли передавати показання лічильника газу? Робіть це з першого по п'яте число кожного місяця зручним для вас способом. В особистому кабінеті газмережі, на сайті газ крапка ю а, в чат-боті газ крапка ю а, смс-кою на сорок шість сорок сім або дзвінком на гарячу лінію «Нафтогазу». Вкажіть особовий рахунок та показання. Якщо не користувалися газом протягом місяця, продублюйте попередні дані. Лише так ви отримаєте актуальні цифри в платіжках.
Незалежність. О, сорок років, як вже все.
А пам'ятаєш, як ми раділи тоді, як прапор вивішували?
Незалежність
– це щось всередині. Тепло, яке заповнює все.
Не доїдати кашу, а зразу з'їсти солодке.
Незалежно від будь-яких обставин, приїжджати сюди, додому.
Коли власний дім і газ свій.
А я газ на кухні вимкнула.
Ні. Я вимкнув.
Зі святом, незалежна Україно. Група «Нафтогаз». Живемо важливе.